Добрий день, дорогі гості та підписники. І так, перший день роботи нового контролера. А, панельки, як бачимо, повернуті на сонечко. Сонечко в нас онуго, погода хороша. При тому я вчора розрядив батарею свою в драбадан, що виключилася по е, низькому розряду сорок чотири вольта. Ось, е, знаючи, що сьогодні гарний день, думаю, розрядю батарею, нехай працює. І так, кому цікаво, дивимося, як працює новий контролер і що він видає. Е, що бачимо? один і два кіловата іде енергії. Так, це у нас двадцять чотири ампера летить на акумулятор. Оце включився його обігрів. Він включається при температурі більше сорока п'яти градусів. Я помітив. Ось. Е... Так, що у нас тут іще? Ось температура прямо в прямому ефірі падає з контролера. Ну, ще з цікавого що? Що за сьогодні? За сьогодні вже один і шість кіловат годин е, контролер згенерував. Тепер дивимося, е, що видає інвертор. Інвертор видає один і вісім кіловат, хоча потужність інвертора, е, панелей на інверторі майже в два рази більша, ніж на контролері, на трекері. І е, інвертор видав два і три кіловата, а контролер е, один і шість кіловат годин видав за сьогодні, і саме за сьогоднішній день. Ось. Е, що в нас іде? Зараз один і вісім від е, панелей і один і два від е, трекера, і виходить в мене три кіловата заходить. Ото круто. три кіловати це все-таки потужність. Ось зараз, е, не знаю, щось, мабуть, запустилося. Не знаю, мабуть, холодильник запустився. Ось батарея розряджена. Е, ну, бо, бо повністю її розрядив учора. Вчора було мало сонця, плюс мене на, на трекері панелі не робили, оскільки я його, оцей контролер підключав. Ось, е, ну, не знаю, чи не грітиметься оцей автомат. Він у мене на, на тридцять два ампера. Його треба замінити, щоб, не дай Бог, не вибило. Зараз час дня. Як дивимося, навантаження на будинку два і три кіловата. Контролер мейскайблю обмежує потужність. Ось цього, як подивитися, сто тридцять чотири, а має бути сто двадцять. Виходить, він вже обмежує, він не може все пропустити. За сьогодні вже він два і сім кіловат години закачав. Так, по інвертору йде два і три кіловата, майже номінал. Ті панелі теж видавали б номінал, але моя система не спроможна прокачати цю всю потужність. Ось е, зараз Уже шість і чотири кіловата. Ну, в мене інвертор стоїть в пріоритеті. Інвертор перший качає а потужність від панелей, а потім уже контролер. На даний момент в будинок йде три кіловата потужності. Тут е, два тридцять три і тут шістсот п'ятдесят, ну майже три. Е, могло б бути і більше. Ось ось сімсот, зараз щось включилося, сімсот. Могло б і більше бути, але не можу я використати всю енергію. Ось таке. Е, контролер подобається, як працює, чітко тримає, чітко обмежує. О, щось ще включилося, що два і вісім кіловата. І ось дивимося, контролер зразу додав вже дев'ятсот, вісімсот. Ну а інвертор два тридцять чотири як тримав, так і тримає, оскільки інвертор в мене в пріоритеті. Е, так, е, вже вечір, е, контролер вже не працює. Е, це на панелях показує дев'ятнадцять вольт, не знаю, що там воно робиться. Ось там якісь, мабуть, наводки. Ну, з цікавого, за сьогодні зайшло три і вісім кіловат години. Цей контролер не всю потужність видав на будинок, оскільки він не в пріоритеті. В пріоритеті в мене інвертор. Інвертор перший заряджає, а якщо вже заряд доходить до максимуму, то контролер тоді е, чекає. Ось такий нюанс. Ну, е, ось такий перший день роботи. Якщо вам відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.